Вітає Кучерявий сад, Оля Кучерява, передмістя Львова, кінець листопада. І друга серія про мої сорти троянд першорічки, котрі повинні бути або ось такі рясні, прекрасні, з таким обана ефектом, або дуже стійкі. Ще краще, аби оці дві якості були разом вкупі. Минулого року восени і навесні цьогоріч насадила ну дуже багато нових сортів з такою ж ідеєю для краси і стійкості. При тому змушена була звільнити місце і забрати геть теж досить багато сортів. Отже, ще раз, на які нові сорти я замінила свої старі. Буквально кілька сьогоднішніх кадрів, який нас завалив сніг, як він рипить під ногами. Бо отак в порівнянні, на контрасті після тих снігових кадрів дуже класно і позитивно сприймається сонечко і червневі, чи липневі, чи серпневі квіточки. Оцю частину саду дуже хочу, хотіла засадити невкривними трояндами, оці снігові пейзажі, фактура гілочок, без всяких халабуд, відер, накриттів має створювати зимову казку. Але тут вже є такі сорти, що ну от ніяк їх не заберу, бо ну дуже подобаються. Тому якби наново планувала, певні ділянки робила би з трояндами вкривними, ну як вже ну, ну так хочеться, ну так хочеться, що не можу. То їх десь окремо, а загалом основну частину саду засадила би невкривними. До речі, для вражень придбала багато канадійок. Хочу у власному саду відчути їхню красу, їхню, їхню стійкість, прикинути, де би вони пасували, а не тільки по прочитаній інформації. Бо ж кожен сад індивідуальний, ми це прекрасно знаємо. То вже в наступній третій серії буде про них точно. Та ми повернулися у літні кадри і спостерігаємо, шкода, що не можемо понюхати Чандоса Б'юті. В оці вже напівсформовані клумби тепер досаджую, вже досадила і навіть маю перші враження за перший рік. Трояндочки зі свіжими кольорами, свіжими відтінками. Ну, подобається мені поєднання персикового і бускового.
Як на мене, воно неймовірно ефектне. От уявіть собі до цієї теплої гами ще посадити, до прикладу, якусь червону троянду. <laughs> Мені здається, то вже так би гаряче було дивитись на цю клумбу. Хочеться свіжості, хочеться ніжності, хочеться контрастів, хочеться цікавості. Тому і плюс стійкості, звісно, це в нас основна ознака, основний параметр при виборі. <clears throat> І ось до цієї теплої, гарної компанії посадила трояндочку з А Д Р знаком якості, наголошую, це означає стійку до різних захворювань і погодних умов. А ще вона настільки ж має бути рясною, як Dolce Vita один, тільки в рожево-бускових тонах. Ви собі уявили цю красуню? Оце інтрига. Посадила я собі флорибунду, що означає рясно квітуча, від Кордеса, <laughs> що вказує на здоровість сорту. Тож хто вона? Наутіка. Та попри всі свої плюси, це не троянда на цілоденне повне сонце. Все решта суперська троянда. Квіточка невелика кожна, з п'ять-сім сантиметрів, але завжди у суцвіттях. Кущ взагалі чомусь у наших розсадниках подається розміром сімдесят на сімдесят. Та у Help Me Find, на сайті Help Me Find, там заявлено сто двадцять - сто п'ятдесят сантиметрів. Так ж і чула за відгуками, що розвалюється і пагони нарощує, но явно не сімдесятисантиметрові. Без аромату, але ж поруч Чандос Beauty, для чого ще якийсь аромат. У цій ж клумбі посадила чудовий подарунок від пані Валі Проценко. Всі прекрасно знають візитівку саду пані Валь-, Валечки, сорт Леонардо да Вінчі. Це, власно, коренева трояндочка, живець на початку літа. Якби моя воля, я би всі троянди хотіла мати власне кореневі. По-перше, довговічні, ще мої внуки милуватимуться, бо шипшина десять років і починає потрохи старіти, пропадати. А разом з нею троянди щеплені на шипшині. Ця флорибунда від Мейланда, француженка, дуже стійка. І хоча їй за-, написано, що вона шоста Б зона, зона зимостійкості, та я її бачила у Карпатах без вкривання, всю всипану квітами після зимівлі без вкривання. Отже, зимує чудово. Вся в очікуванні неймовірної, невибагливої краси. Розміром десь сто п'ятдесят на сто двадцять. А натомість манюнька з невеличкими квіточками, Лавандер Флава Циркус. Патіо троянда розміром сімдесят на п'ятдесят без аромату. Квіточки на фотках здаються більшенькими. Насправді вони ну чотири-п'ять, ну шість сантиметрів. І хоча троянда від Кордеса, як першорічка, показала себе у мене хворобливою. Вона цілий рік квітнула, але і цілий рік листя вкривалося вперто чорною плямистістю. І обдирала, і лікувала. Ну, можливо, потрібно почекати. Беатріс, зрізний сорт від Остина сімдесят п'ять на сімдесят п'ять сантиметрів. Якби вам сказали, що має аромат медово-бусково-мигдальний, <laughs> ну хіба можна собі відмовити у такому задоволенні? Ще й квітка надзвичайно густо набита. Довго тримається і тішить. Не відмовила собі. А тут у клумбочці із самшитовою облямівкою у мене страшенні перебудови. Поруч з мокарозою з непростим забарвленням посадила таких цікавих сусідів, теж далеко не простеньких і рясних, і квітку місяць триматимуть. Які саме зараз покажу, бо вони в мене наразі першорічки в іншій ділянці. Але аби затулити оцей паркан і той бетон, маю теж першорічечку плетисту з А Д Р, знаком якості. Подивіться, яка вона ніжна. А ще написано, що пахне старовинними трояндами. І квіти десять-дванадцять сантиметрів велетенські. Ну поки що вони у мене шість-сім сантиметрів. Та з невідомих причин не додумалась понюхати. Це Сабріна, француженка від Мейланда, двісті п'ятдесят на сто сантиметрів розміром. Прочитала, що витримує на півтінь. Побачимо. Зараз одна з моїх улюблениць першорічок. Нідерландський сорт Монмартр дві тисячі дев'ятнадцятого року. Досить свіженький, новенький, котрий мав в моєму саду важку долю. Ай, влітку знайшла на ньому щось схоже на ракову пухлину і провела чичик хірургічну операцію, відчичикала цілий великий пагін і на свій, на свій страх та ризик пересадила до мокарози. Ну так вони мені разом пасують. Одна до одної кольором, розміром і формою квіточки. До речі, квітка у Монмартра не така велика, вісім-десять сантиметрів, але тримається нереально довго. До місяця, уявляєте, і зістарівшись, Набуває зеленої облямівки, такого ободочка зелененького. Мені вона подобається на будь-якій стадії розкриття чи відквітання. Не реагує ні на вологість, ні на дощі, ні на сонце. Ну, квітка шедевральна. Частіше на кущеві поодиноко розташована, та буває і у суцвіттях. А сам кущик розміром сто на дев'яносто. А ще квіточка без аромату, <laughs> але зі всіма її плюсами то вже і не такий значний мінус. Отже, Монмартра вже тут немає, він тепер у клумбі із самшитовою облямівкою. Про неї в деталях теж маю відео, посилання дам у коментарі. А ще далі за Монмартром, теж з цієї ділянки, викопала дуже рясну, от в тих таких кавових тонах до бузкових близько, дуже рясну японочку Іорі. Отже, в мене буде в рядочку, ну, в такому півколі Мокароза, Монмартр і Орі. Іорі належить японському вивідникові, спробую вимовити, Кейдзі Куніеда. Це як для дикції тренуватись і виговорювати переворот попід випідвертом. От для мене так само оці японські імена. Ну, прошу вибачення у японців. Отже, Іорі дві тисячі одинадцятого року оцього пана Кейдзі. Вона, до речі, свою фіолетовість має тому, що є спортом від Аої. Про неї, про Аої пізніше, хоча і Орі є спортом від Аої, їх взагалі часто саджають поруч, бо як такі подружки, бо вони чимось схожі. Розміром куща, висотою до вісімдесяти сантиметрів. Це обидві, ну, звісно, що флорибунди, невеличкі квіточки, та Аої для мене дещо гірше розвивалася перший рік, ніж ось ця Іорі. Іорі квітнула цілий сезон без перестанку. Для них обох написано, що квітнуть пишно протягом сезону. От про Іорі все так і є. А Аої, котру покажу, ну десь їй трішки далеко до свого спорту. Хоча вона й мамочка, та її доця перевершила мамочку, як на мене. Щодо здоров'я. Обидві захворіли на несправжню борошнисту. Це на ділянці щось та й насипане якихось було спор. Не знаю, чи від розсадника приїхало.
Крім несправжньо борошнистої, питань жодних. Переходимо до мамочки Аої, і відразу видно, що по рясності ну не те, ну не те. Оцю попередню рекомендую як японочку однозначно, хто полюбляє кольори. А от фіолетовість, я говорила, вона взяла саме від ось цієї. Так ось, тепер. Я коли їх називаю, мені інколи все в голові крутиться. Аої, Іорі, мама рідна. Оце Аої. Ось Аої цікавий має колір. Камера його зовсім не передає. Він такий темно-рожево-пудрово-бусковий. Гілочки тонесенькі, увесь сезон були в обидвох. Лежали у цієї на землі під кінець сезону, ну я їх обрізала через несправжню борошнисту. І Орі за рік наросла краще. Вона мені загалом подобається більше, як ви вже зрозуміли. Ну, не говорячи про Монмартр. Монмартр – це зірочка. Наступна і передостання трояндочка, вона, на жаль, не зі стійких. Вона з розряду тих, що я її, ну, дуже хотіла. Шраб зі сильним ароматом від Масада Шарль де Нерво. Квітка з вісім з половиною сантиметрів, ну, в ній стільки різних барв поєднано. Отакого типу квіточки мої улюблені. Вкриватиму, терпітиму її середню стійкість до захворювань, а висотою кущик повинен бути десь вісімдесят сантиметрів. Це так заявлено, що ж виросте, побачимо. Кущик наростав за перший рік не надто швидко, він тільки під кінець сезону випустив таку одну сильну потужну пагоняку, десь на сантиметрів вісімдесят і буде. І разом з іншими трояндочками цієї зони підхопив несправжню борошнисту. Не знаю, якась біда в тій зоні, чи то на себе грішити, чи на якийсь із розсадників, бо всі оці троянди, які я описала, розказала, вони всі з різних розсадників закуплені. І останній такий смачний сорт, а ще стійкий у всіх різних напрямках. Іриска Тофі, Шона Маккейна, Ірландія. Квіточка повна, лише в один період мені показала серединку, але бачу, що в принципі це їй не притаманно. З вісім-дванадцять сантиметрів, тримається до трьох тижнів, повільно розпускаючись, не реагує ні на дощ, ні на сонце. Взагалі кущик стійкий і до захворювань, і до нападу комах-шкідників. Help Me Find пише, що це мініатюрка до шістдесяти п'яти сантиметрів. Та де вона в перший рік у мене махнула на добрий метр. Кущ класичний, як для чайно-гібридної, таким віником догори розширеним.
І у наших розсадниках заявляють їй сто-сто двадцять сантиметрів. Ну, для України, напевне, вона себе ось так виявляє, і це більш реальні розміри. Подобається вона мені, дуже подобається. Чомусь думала, що це нова селекція, такий моднячий колір, а виявляється, що іриска з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Все, дівчатка й хлопці, ще десять сортів моїх новеньких розглянули. Скоро відкриття каталогів трояндових на весну. Я особисто пас. Майже. Бо мені ще треба буквально один-два сорти. Дуже треба. А вам, сподіваюсь, придасться моя інформація із відео при виборі сортів для себе. Десь по-доброму заздрю трим, тим трояндарям, котрі тільки починають свою трояндову історію і ще мають багато для цього можливостей та місця. Прикрашаючи квітами землю, ми робимо свою душу свіжішою і нашу країну гарнішою. Це благородна справа. Успіху всім нам у трояндарстві, сили, наснаги, бажання, задоволення, всіх очікуваних результатів. Хай все справджується або й перевищує наші очікування. Хотілося би і так. А я вам <laughs> дякую за перегляд, за увагу, за затрачений ваш час. Час – це дуже цінний ресурс. Дякую вам ще раз. Зустрінемося в кучерявому садочку. Слава Україні!